Сьогодні ми поговоримо про коронну чакру сахасрара. Це сьома чакра, яка представляє свідомість, духовний зв'язок з божественним і священні знання. Одна з найкращих практик для розкриття цієї чакри – атмасатсанг. Він допомагає налагодити зв'язок із Всесвітом і духовними енергіями. Сахасрара розташована на верхівці голови. Її стихія – думка, основний колір – фіолетовий, а її первинний звук – ом. Кристали та дорогоцінні камені, що сприяють гармонізації сахасрари. Аметист, місячний камінь, селеніт, діамант, прозорий кварц. Коли коронна чакра збалансована, ви відчуваєте глибоке духовне усвідомлення, зв'язок із божественним та мудрість. Якщо баланс порушений, це може призвести до депресії, розчарування, апатії або меланхолії. Афірмації для зміцнення енергії сахасрари. Я божественний. Я пов'язаний із Всесвітом. Я умиротворений. Я духовна істота. Я відпускаю сумніви і вітаю віру. Пози йоги. Дерево, скорпіон, лотос. Привітання вгору. Стійка на голові, кролик, труп, шавасана. Практики на кожен день. Важливо слухати внутрішній голос. Регулярно застосовуйте енергетичні практики атмахілінгу або акупунктуру, цигун, тай-чи, йогу тощо. Візуалізуйте кулю фіолетового світла на верхівці вашої голови, яка з'єднує вас із духовними енергіями. Практикуйте мантру тиші або ом, щоб відкрити доступ до глибших духовних рівнів. Забезпечте собі багато свіжого повітря, сонячного світла і природи для очищення та духовного оновлення. Проводьте більше часу в тиші, зосереджуючись на своєму зв'язку з Всесвітом. Використовуйте ефірні олії – ладану, лотосу, сандалового дерева, лаванди, трояндового дерева, міри. Читайте духовні тексти, слухайте мудрість природи, вдихайте аромати лісу або квітів. Усе це допоможе вам відчути свою єдність зі світом. Сахасрара – це ваш місток до божественного, до глибокої духовної мудрості. Коли ця чакра збалансована, ви відчуваєте спокій, духовне керівництво і єдність з усім, що вас оточує. Відкрийте своє серце та розум для духовних практик, які принесуть вам гармонію та просвітлення. Цікавить, як відкрити чакри без багатогодинних медитацій? Атмасатсанг – квантовий інструмент для найкращого розкриття чакр на всіх рівнях.